Мир всім, хто любить Господа. Чому сьогодні багатьох людей атакують біси та диявол, навіть віруючих? Не спрацьовує цитування Біблії, молитви. Чому так відбувається? Відповідь проста. Тому що Слово Боже не прописалося на серцях і в мізках, немає народження згори. В медицині це називається когнітивний дисонанс, коли ми не живемо так, як говоримо. Ісус виганяв диявола, і ми маємо виганяти диявола. Диявол приходить не тільки до віруючих, до пастирів, до лідерів, він приходив навіть до Ісуса Христа. Як же Ісус розібрався з сатаною? Він сказав: пішов геть, сатана, і той пішов. Отже, проблема в тому, що коли говоримо одне, а робимо інше. Коли я говорю, я християнин, я віруючий, але я раб гріха. Коли між нами сварки, блуд, мамона, ідолопоклонство, рабство гріха. Рабство гріха – це рабство сатани. Тобто ми вже не належимо Господу, ми тоді належимо сатані. Таке християнство є мертвим, воно не спасає. Бо народжений згори не грішить, тільки народжений згори може спастися і потрапити до раю. А для цього нам потрібно прописати Слово Боже на серці і в мізках. І тоді буде дар Божий спасіння в нашому житті. А це можливо зробити завдяки щоденному духовному хлібчику, який виходить на телеграм-каналі Станіслава і Юлії Салтаненко. Тому підписуйтеся на цей канал, щоб народитися згори і мати спасіння. Хай Бог благословить вас.